Правила дорожнього руху України дві тисячі двадцять п'ять, пункти два, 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 п'ять. Пункт два, два. Власник транспортного засобу, а також особа, яка використовує такий транспортний засіб на законних підставах, можуть передавати керування транспортним засобом іншій особі, що має при собі посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Власник транспортного засобу може передавати такий засіб у користування іншій особі, що має посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії, передавши їй реєстраційний документ на цей транспортний засіб. Пункт два три. Для забезпечення безпеки дорожнього руху водій зобов'язаний перед виїздом перевірити і забезпечити технічно справний стан і комплектність транспортного засобу, правильність розміщення та кріплення вантажу, бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою, відповідно реагувати на її зміну, стежити за правильністю розміщення та кріплення вантажу, технічним станом транспортного засобу і не відволікатися від керування цим засобом у дорозі. На автомобілях, обладнаних засобами пасивної безпеки, підголовники, ремені безпеки, користуватися ними і не перевозити пасажирів, не пристебнутих ременями безпеки. Дозволяється не пристібатися в населених пунктах водіям і пасажирам з інвалідністю, фізіологічні особливості яких унеможливлюють користування ременями безпеки, водіям і пасажирам оперативних та спеціальних транспортних засобів. Під час руху на мотоциклі і мопеді бути в застебнутому мотошоломі, не перевозити пасажирів без застебнутих мотошоломів, не забруднювати проїзну частину та смугу відведення автомобільних доріг, не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху, повідомляти дорожньо-експлуатаційним організаціям або уповноваженим підрозділам Національної поліції про виявлені факти створення перешкод для дорожнього руху, не вчиняти дії, внаслідок яких може бути пошкоджено автомобільні дороги та їх складові, а також завдано шкоди користувачам. Пункт два чотири. На вимогу поліцейського водій повинен зупинитися з дотриманням вимог цих правил, а також пред'явити для перевірки документи, зазначені в пункті два один, дати можливість перевірити номери агрегатів і комплектність транспортного засобу. Дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства за наявності на те законних підстав, у тому числі провести з використанням спеціальних пристроїв, приладів перевірку технічного стану транспортних засобів, які відповідно до законодавства підлягають обов'язковому технічному контролю. Пункт два чотири один. У місці здійснення габаритно-вагового контролю на вимогу працівника пункту габаритно-вагового контролю або поліцейського водій вантажного автомобіля, в тому числі механічного транспортного засобу, повинен зупинитися з дотриманням вимог цих правил, а також передати для перевірки документи, зазначені в підпунктах А, Б і Г пункту два один цих правил. Надати транспортний засіб та причіп за наявності для вагового та або габаритного контролю відповідно до встановленої процедури.
Пункт два чотири два. У разі виявлення під час здійснення габаритно-вагового контролю невідповідності фактичних вагових та або габаритних параметрів, установлених нормам і правилам руху такого транспортного засобу та або причепу, забороняється до отримання в установленому порядку дозволу на проїзд автомобільними дорогами транспортних засобів, вагові або габаритні параметри яких перевищують нормативні, про що складається відповідний акт. Пункт два чотири три. На ділянках доріг у межах прикордонної смуги та контрольованого прикордонного району на вимогу уповноваженої особи Держприкордонслужби водій повинен зупинитися з дотриманням вимог цих правил, а також пред'явити для перевірки документи, зазначені в підпункті Б пункту два один, дати можливість оглянути транспортний засіб і перевірити номери його агрегатів. Пункт два п'ять. Водій повинен на вимогу поліцейського пройти в установленому порядку медичний огляд з метою встановлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції.